Ще раз вітаю всіх вас, друзі, з Томашполя, де сьогодні другим туром продовжується волейбольна ліга Поділля двадцять двадцять чотири. На майданчику Томашпіль, вони там е, на протилежному боці майданчику. І команда Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Рахунок за партіями один один. І за регламентом це третя вирішальна партія. Команди вже заробили по одному заліковому очку. Хто виграє третю партію, той отримає друге очко. Такий формат волейбольної ліги Поділля. два один попереду Вінницька обласна СДЮШ. На подачі Юрій Юрчак. дві тисячі сьомого року народження. Він зі Жмеринки. Вихованець Марії Глухих, заслужений тренер України. Вихованець, в тому числі Кирила Передрія. Можливо, там і Світлана Мікосянчик приклала руку. Там важко розібратися всі жмеринці, мені особливо. Ну це добре, що багато тренерів. І добре, що виростають такі хлопці. три два на користь Вінницької обласної СДЮШ. На подачу вже Віктор Шевчук. Це вже Козятинська школа. Прийом пас Стаднюка і Олександр Берегельський. Влучає три три. На подачі Роман Маркітан. Юрчак. Міщенко забиває. Не дуже він часто це робить сьогодні, Артем Міщенко, ну забиває. Діагональний. Богдан Колісник, чотири три. Ось така подачка Богдана. Берегельський забиває, Олександр Берегельський. Ну, він з першого дня в цій команді. Я так розумію, він вихідець з Томашполя. Ну, зараз працює він успішний підприємець. Один з найкращих ріелторів Вінниччини. Ну і команда «Прометей», яка, яка грає в чемпіонаті Вінниці. Це його, так би мовити, дітище. чотири чотири.
На подачі Олександр Берегельський. Прийом Шевчука. Юрчук, Юрга. Юрга скиде там Берегельський на підстраховці. Є блокаут від Віталія Ткачука. п'ять чотири. Валентина Ткачука. Знову Олександр Берегельський. Ірга забиває Ірга. Ну, Артур, якщо впіймає свою гру, то важко його зупинити. На жаль, поки що не вистачає стабільності Артурові. Міщенко, вау. Багато браку сьогодні в діях Артема Міщенка. Подає Томашпіль. Владислав Андрієвський. Хвилинна перерва у Васифа Талибова. Ось він. Майстер спорту, до речі, України, майстер спорту Азербайджану. Отак от. А там Олександр Фролов зі своєю новою командою. А ось уже розминається команда М Х П Ш В С М два. Ладижин, напевно, да. Там ще додається і Колос, і Ладижин двічі. Влад Андрієвський. п'ять чотири. Прийом Шевчука. Юрчак. Не вийшов перший темп. Скидка, скидка Артура Рижі. п'ять п'ять. Умовний рахунок п'ять п'ять. Я не бачу табло цього на суддівському столику, який там десь під нами. Ну так, <laughs> друзі, подивіться всі наші трансляції. Ну, немає ідеальної позиції для відеооператора, для коментатора. Не можна використовувати штатив. Я тут ось примостився, бачите, ось тут на цьому парапетику. Це е, другий поверх трибуни такої. Працюю в бойових умовах, як то кажуть. Що там з рахунком п'ять шість приблизно. Валентин Ткачук на подачі, вісімка Вінницької обласної СДЮШ.
Десятка. Це Віталій Блават, напевно. Знаєте, Віталія Блавата я зустрічав у заявці Вінницького державного педагогічного університету на минулорічній універсіаді всеукраїнській. Він тоді не грав, але був в заявці. Юрій Юрчак. Скидка. Юрчак знизу. Міщенко там. Берегельський. Залишили багато простору на сітці, і він по лінії досвідчений Олександр Берегельський, який відомий також на пляжі, пляжному волейболу. І наскільки мені відомо, Вінницька обласна федерація волейболу доручила йому вести цей сектор роботи, саме пляжний волейбол. І ну, є певні, скажімо так, не успіхи, <laughs> ну, можливо, успіхи. Міщенко блокаут. Не блекаут, а блокаут. Це вже тут цитую нашого метра е, футболь, волейбольного коментування Захарченко Даниїла. Роман Маркітан. Його подача. Прийом Ткачука. І догравання зараз буде. Невдала передача на Іргу. Берегельський забиває. Ні, аут. Аут. І десь тут піді мною м'яч упав в аут. Камера не бачила, а я побачив, друзі. Богдан Колісник. Центральні блокуючі школи. Прийом Андрієвського. Стаднюк. Берегельський. Різно, різноманітно атакує Олександр Берегельський. Похоже, він у третій партії десь так піймав свою гру. Схоже. Він на подачі традиційно подає десь там п'ятого номера. Прийом Колісника. І Артур Ірга. Показують хлопці, що треба витерти майданчик. А чи є таке знаряддя? Тут у Томашполі поки що немає.
Володимир Поліщук дає сигнал на подачу. Міщенко, ризиковано Міщенко подає. Кожного разу він ризикує заступити за лінію. Блок є, що дограє на Іван Стаднюк. Якщо не помиляюсь, є такий піс-, письменник, не то російський, не то білоруський, з українським корінням Іван Стаднюк. Зокрема, його такий епічний роман під назвою «Війна». Читав я колись у роман-газеті. А на свій Іван Стаднюк, волейбольний, український. Український, український. Влад Андрієвський. Ірга пасує. І проходить удар від Міщенка. Схоже, Артем Міщенко потихеньку розігрується. От бачите, зробили ре-, формат із трьох партій, а хлопці тільки розігруються під кінець третьої. Артур Ірга на подачі. Наступна зустріч, друзі, це наше все майбутнє, це ем ха пе Ш В С М два. Ну як два? Ви побачите, помиляється Сергій Антонов. Е, побачите, який це два. Там такі два, що це майже один. Тренер той же, і гравці ті же. Футболки дещо інші. Артур Ірга на подачі. Прийом. Скидка Стаднюка. Блокує Шевчука. Міщенко, накатик такий, слабесенький. А це скидка на Богдан Поліщук. Рівна боротьба у третій партії. Дуже рівна. Олександр Загубін. Прийом, прийом, е, доводка до коментатора називається. Загубін на подачі. Прийом Ірги. Шевчук. Як каже цитуємий е, мною дуже часто Захарченко Даніїл, отримайте і розпишіть. Я не буду таке казати, але Дії Віктора Шевчука заслуговують на увагу, як і Владислава Андрієвського. Ні, це Віталій Блават. В общем, не знаю. Записано в протоколі під десятим номером одна людина, інша, можливо, я щось переплутав. Іван Стаднюк на подачі. Прийом Ірги. Шевчук. Блокують його. Знову Шевчук. Ну, це відіграються школярі, звичайно, Берегельський. Стаднюк пасує. Задоволення отримують десятий номер Томашполя. І хвилина перерва Васіфа Талибова. І подобається Васиф Талибов, його така спокійна манера, хоча, знаєте, такий кавказький південний темперамент. Це дуже важко, як воно вживається в одній людині таке все. Ну, от Васифа таке. Він розуміє, що працює з, фактично з дітьми, з хлопцями, яким по п'ятнадцять-шістнадцять років, декому сімнадцять вже. Розуміє, що він працює з цією командою фактично півроку, але вже є певні результати. Але головне досягнення цієї команди те, що вона взагалі існує, що вона є, що вона представляє Вінниччину у другій лізі, у Кубку України і у всіх змаганнях, і у Кубку області хотіли зіграти хлопці, не дали їм. В волейбольній лізі Поділля. До речі, велика подяка відомій волейбольній футбольній людині Олександру Гуменному. Це саме Олександр Гуменний, його фірма торгова марка «Батьківське поле» профінансувала, до речі, участь Вінницької обласної СДЮШ у волейбольній лізі Поділля. Це не маленькі кошти, десять тисяч. Як для школи. Для школи це, ну, великі гроші. Два Ковчак. Десь потихеньку матч іде до свого фінішу. Томашпіль на подачі. Віталій Блават. Ірги знизу. Юрчак забагато сьогодні пасує. Знизу там хтось торкнувся сітки Томашполя, школа на подачі. Ну, школа вже е, зробила досягнення те, що вона вже взагалі грає. Це перше. Ну, а друге, те, що вона сьогодні вперше в волейбольній лізі Поділля двадцять двадцять чотири виграла партію і здобула перше очко. Поки що одне. Поки що одне і потихеньку наближається до другого.
Шевчук на подачі. Блок від Артура Ірги. Як каже все той же Захарченко Даніїл. Чохол! Шевчук не перебиває Шевчук. Слово за Романом Маркітаном. Ну, о, важкувато було, було Юрію Ярчуку цю передачу виконати, тим більше під перший темп Богдана Колісника. Але за спробу похвала, подяка. Маркітан, Роман, прийом Ткачука. Ірга, блокаут. Не знаю, що там з рахунком, друзі. Ну, а, мо, а може і краще. Менше будемо хвилюватися. Що там? Олександр Фролов, напевно, бере тайм-аут. Ось там десь, бачите, Олександр Михайлович, а тут Васиф Рахібович. Є в Туреччині команда Вакіф-Банк, відома команда, команда, яка грає в Лізі чемпіонів. Е, Васіф Талибов теж грав у Туреччині. Я в нього якось запитав, чи не вашим ім'ям назвали цей банк? Він ні. То Вакіф-Банк, а він Васіф. Але, <laughs> зізнався Василь Петрович, що е, був клієнтом Вакіф-банка, і там його так, знаєте, сприймали. Тим більше, що англійською Васіф може читатися як Вакіф. Такі детальки цікаві з волейбольної біографії наших волейбольних фахівців. Томашпіль завойовує це очко. Ну, друзі, там на футболках Вінницької обласної СДЮШ зверху написано «Друга ліга». Ну, це тут понятно, можна когось здивувати. А як можна? І всі, і всі команди понаписували у себе «Друга ліга». Ну, кого вони хотіли здивувати? Один одного. Замість того, щоб написати прізвище волейболіста, ми пишемо, що це друга ліга. Друга ліга. Я ніде не зустрічав ні в яких видах спорту.
подібну вимогу від федерації. Забиває школа. А там бачимо, там в білому костюмі чарівну пані Берегельську. Вона завжди поруч з Олександром. Ще, ще, ще є маленька Берегельська. Її сьогодні немає. Забиває шостий номер, який у нас записаний в протоколі, як Владислав Андрієвський. Заводять себе томашпільчани або томашпільці. Непогана подача. Дівчат. Ні. Це була авантюра з боку Віктора Шевчука. Андрієвський на подачі. Вболівають і пан Григорій Слободян, і Віталій Миколаєнко. Ось Олександр Михайлович там ускорює. Ну, це пристрасті, друзі, пристрасті на майданчику. Спорний м'яч дає Володимир Поліщук. Ну, спорний м'яч. Влад Андрієвський. Шевчук. Ірга, Ірга скидає. Ну, ось уже цей сімнадцятирічний хлопчина набирається ігрової мудрості волейбольної, що дозволяє йому приймати такі рішення, правильні і, головне, результативні. На подачі Артур Ірга. Влучає Ірга! Влучає! Тайм-аут Олександра Фролова. Ось уже емоції включає головний тренер команди. Вінниччина, е, такий слоган у команди Вінницької обласної СДЮСШ. Дійсно, вони всі представники різних регіонів Вінниччини. Стаднюк, Берегельський, Берегельський не встигає. М'яч Майданчику. Ну, це не справжні волейбольні емоції. Тут у невеличкому шкільному залі. На волейбольній лізі Поділля двадцять двадцять чотири. Олександр Загубін. Прийом Шевчука. Шевчук! Забив. Ні, витягують. Плечем там зіграв Бергельський. Важкувато зараз. І ось перемога. Томашпіль перемагає у другій партії, перемагає з рахунком два один. Два очка у Томашполя, одне очко у Вінницької обласної ЗШ. Олександр Мазан з Томашполя. І сьогодні ще буде два матчі. Десь там поруч вони будуть викладені, друзі.